Прес-підбирач Маркант, Claas Маркант сорок перший і сівалочка двохметрова Simulta анкерна відправляється, їде до нових власників, які в нас, нас нашу площадку, нашу техніку обрали. Їде саме в Харківську область. Трошки так далеко буде їхати. Маркант Claas, то він це той, який перший від'їжджає з нашої площадки, який він попав під акцію. Доставка входить у вартість цього пресу. Отака машина їде від нас. Ну, насправді Маркант в суперовішому стані, в гарному стані. Рідко потрапляються такі в нас преси, бувають. Ну як, бувають, але не так часто. З таким малим мінімальним напрацюванням. Цей прес напрацював дуже мало. Чоловік мав такого преса багато років, каже, я вже все про нього знаю, хочу собі такого преса. На все добре.